Привіт, малята! Гуляючи вулицею Харкова, я побачила молоденьку липку. Давайте підійдемо ближче і розглянемо її. Кора в липки дуже тоненька, погляньте. Листя вже майже облетіло, гілочки стоять голі. В кінці літа у лип замість білих запашних квіток зріють плоди, кругленькі маленькі горішки. Погляньте на них. Зараз вони вже сухі. Кожен горішок для летючості забезпечений крильцями. З часом ці крильця грубіють і забирають горішок далеко від материнського дерева. Їх розносить вітер. Якщо впаде такий горішок в гарне місце, то проросте. А яке місце вважається хорошим для росту дерева? Давайте поміркуємо, які умови необхідні для того, щоб горішок липи отакий перетворився на дерево. Потрібна земля, сонячне світло, волога та вода. Малята, а чи проросте липовий горішок, який впав на асфальт? Чому? А якщо горішок впав в воду, він проросте? Чому? Чи може липа рости в пустелі? Чому ви так гадаєте? Якщо горішку липовому пощастило і він потрапив у гарне містечко, то незабаром із землі маленький хвостик з двома листочками з'явиться. Ніякої схожості з великим деревом. Проте липа росте швидко, добре переносить посуху, холод і тінь, і пил. І з часом з цього малесенького сухого горішка виросте могутня висока липа з могутньою розлогою кроною. Це дерево вже доросле, буде довго-довго прикрашати собою ліс, парк або вулицю.